На форумі були присутні більше шістдесяти громад. Це представники громад. Більш того, це ті люди, які є найбільш активні громади. Ми їх бачили під час їхньої роботи по реалізації інших проєктів, такі як професійне зростання, «Твори добро». Це ті люди, які на сьогоднішній день своєю активністю рухають розвиток тої чи іншої громади. Я дуже задоволений сьогоднішнім форумом, тому що наш форум поступово, крок за кроком, перетворився в таку дискусійну платформу, коли в межах форуму спілкуються військові, представники влади, представники громадянського суспільства, представники бізнесу. І в результаті такої безпосередньої розмови вибудовується щось нове. Ми відчуваємо цю єдність, через єдність ми відчуваємо силу. І це дуже важливо, тому що ця синергія, яка формується під час такого спілкування, вона досить потужна. І вона створює передумови для того, щоб ми просто повинні і маємо право рухатись вперед. Попри всі складнощі, які на сьогоднішній день ми відчуваємо, як кожен, кожна людина в Україні. Ми бачимо на сьогоднішній день, зрозуміло, що ми відчуваємо таку втому людську. Але коли люди збираються, люди, які прагнуть щось робити, дуже важливо, що під час цього спілкування зароджується щось нове. Віра. Віра в нашу спроможність долати перепони, рухатись вперед, підтримувати Збройні Сили України. Вони бачать військових, вони бачать їх налаштованість захищати власну державу, а військові бачать той фундамент, який є в тилу, який дає їм можливість захищати країну з певністю в тому, що країна буде розвиватися в подальшому. І це основна на сьогоднішній день такий лейтмотив отакого проведеного форуму.